Запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги ключові події в зоні антитерористичної операції за минулу добу. На Маріупольському напрямку тривають ворожі обстріли наших позицій в селищі Широкине. Противник активно застосовує сто двадцятидвохміліметрові гармати та сто двадцятиміліметрові міномети і зазвичай активізуються у другій половині доби. На Донецькому напрямку бойовики систематично ведуть вогонь по наших позиціях в районі аеропорту, в тому числі із застосуванням танків та ста двадцятидвохміліметрових гармат. Також противник здійснював провокації південніше, а саме в районі Мар'їнки та Гранітного, і північніше в районі Кам'янки та Верхньоторецького. Останні два населені пункти перебувають неподалік автодороги Донецьк-Горлівка, яка контролюється бойовиками. Водночас поблизу Горлівки та Світлодарська вчора режим тиші в цілому дотримувався. На Луганському напрямку інтенсивні бойові дії вчора йшли біля Щастя і станиці Луганської. Бойовики ведуть вогонь з високого берега Сіверського Донця і застосовують при цьому важке озброєння. Внаслідок ворожого вогню у станиці Луганській є руйнування житлових будинків та інфраструктури. Незважаючи на це, наші воїни успішно обороняються і відбивають агресивні потуги ворога без втрат. В районі Бахмутської траси загалом ситуація була спокійною. Бойовики епізодично вели вогонь по наших позиціях біля, біля Жовтого та Сокільників. Всього в зоні антитерористичної операції на лінії зіткнення було зафіксовано шістнадцять прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів. І ще один російський літарний, літальний апарат рухався вздовж кордону над територією Російської Федерації на півночі Луганщини, неподалік селища Мілове. За минулу добу внаслідок провокаційних обстрілів ми втратили одного героя, ще п'ятеро отримали поранення. Найбільші втрати сили АТО понесли в селищі Широкине. Збройні сили України продовжують вдосконалювати свої бойові навички на передовій. Військовослужбовці виконали низку тактико-строєвих вправ, зокрема відпрацювали оперативну логістику, шикування колон, планування оперативних дій під час маршу, оборону підрозділу та розгортання тилової інфраструктури. Підрозділи провели тренування з відбиття атаки ворожих диверсійно-розвідувальних груп, а також евакуації поранених військових та пошкодженої техніки.
Також на Дніпропетровщині триває бойова підготовка танкових підрозділів. Військові виконали вправу з водіння танку Т шістдесят чотири по пересічній місцевості, обирали вогневі позиції та вели стрільбу з усіх видів зброї. За словами командира підрозділу, воїни-танкісти виконували стрільби штатним бойовим пострілом з короткої зупинки та в умовах оборонного бою. Україна шанує своїх героїв. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами Богдана Хмельницького третього ступеню та за мужність третього ступеню двісті шістдесят чотири військовослужбовці Збройних сил України, а також воїнів у складі підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Більшість з нагороджених – солдати і офіцери, які поклали життя у битвах за Донецький аеропорт та Дебальцевський плацдарм. Подвиг кожного героя, що захищав нашу батьківщину, навіки залишиться закарбованим в народній пам'яті. Водночас патріотична молодь підтримує поранених військовослужбовців. Сто дітлахів з міста Рогатин завітали до військово-медичного клінічного центру Західного регіону, де дали концерт для поранених воїнів. Понад двадцять номерів, танці, пісні, гуморески веселили та змушували сумувати наших героїв. Підтримка юних українців допомагає українським військовим швидше лікуватися і дає сили та наснагу до нових звершень і звитяг. Українські військовослужбовці доставляють гуманітарну допомогу і до прифронтових міст. Офіцери групи військово-цивільного співробітництва привезли медичні препарати та іншу допомогу у лікарню міста Артемівськ. Там проходять лікування наші військовослужбовці та місцеві мешканці. Таким чином, військові медики допомагають як своїм побратимам, так і цивільному населенню. Українська держава протидіє ворожій пропаганді. В ході обстеження автомобіля, що їхав з Донецька, в Ольгинку прикордонники виявили тисячу примірників газет сепаратистського та антиукраїнського змісту. Затримані пасажири не змогли пояснити, де і навіщо взяли цю продукцію, тому кур'єрів передали в Службу безпеки України. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Будь ласка, питання.
Алексей Кашпировский, канал «Украина». У меня вопрос э, такого плана, точнее, будет два вопроса. Это э, в Прилуках Черниговской области, военная часть А сорок два сорок пять, э, там назревает очередной бунт э, матерей. Э, вопрос в том, что, по словам матерей, э, солдат, э, солдаты, солдат срочной службы, точнее, не срочной, контрактников, Уволили из э, части, и им сказали э, самостоятельно добираться до э, Артемовска. Их перевели, эта часть в В В С, их перевели в артиллерийские подразделения, как бы э, без подготовки, без ничего. Э, Насколько это, ну, знаете ли вы об этом, первый вопрос. А, а второй, насколько это законно и для чего вообще, собственно, это делается? То есть, ну, В В С и артиллерия очень далеки друг от друга, и нужна специальная подготовка.
Я хочу уточнити в вашому питанні, їх звільнили чи перевели?
Их из части уволили и перевели в ту часть. То есть контракт не разрывали, контракт остался.
Наразі таких даних у нас немає, ми уточнимо цю інформацію. Я записав.
А насколько вообще это все? Ну, такие, ситуа- такие ситуации довольно часто происходят, когда из одной части, там, из десантников, допустим, переводят э, в механизированные э, батальоны.
Микрофон, пожалуйста.
То есть насколько это все э, оправдано? Ведь нужна переподготовка хотя бы элементарная.
Є випадки, коли із однієї військової частини переводять військовослужбовців в іншу військову частину. Це насамперед викликано передислокацію і доукомплектацію військових частин або комплектування нових частин особовим складом. Тобто в кожному окремому випадку треба розбиратися окремо.
А в материальном, в материальном плане или в правах своих военнослужащие тут ничего не теряют? То есть нет, нет ли попытки сэкономить таким образом на военных?
Справа в тім, що якщо людина займає одну посаду, то її призначають на рівну посаду або з підвищенням, і призначення на найменшу посаду, це має бути відбуватися окремий діалог, тобто розговор з командиром військової частини, таке інше. Але ну, таких випадків дуже мало. Як правило, на рівнозначну посаду переводять.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання? Питань більше немає. Дякую вам, пане полковнику.
Дякую всім.
Колеги, я нагадую, що наш наступний брифінг